Ось нещодавно в Києво-Печерській лаврі монахи говорять про те, що е, П Ц У не визнали, визнали лише чотири е, церков, так, чотири напрямки церков, а нас визнали всі церкви по світу, так, православні.
Не бачив вживу. В якій якості їх визнали?
А ви зараз нам поясніть, тому що я апелюю те, що я почула в Києво-Печерській лаврі, коли працювала там.
Добре.
А ви зараз розкажете нам, що це означає. Вони кажуть, що вас визнали тільки чотири там церкви, нас визнали всі церкви. Чому так? І поясніть, чи це правда.
Українську православну церкву, яку очолює митрополит Онуфрій, визнають як частину Московського патріархату. Ніхто ніколи із єпископів або ієрархів церков, інших помісних церков не визнавав структуру в цілому Української православної церкви як якусь окрему одиницю. Її завжди визнавали і всіх ієрархів, як ієрархів Російської православної церкви, тобто приналежних до Московського патріархату. По-іншому не було і бути не може, оскільки навіть на сьогодні, коли вони кажуть, ми знаходимося після собору Феофанії у невизначеному канонічному статусі, то якщо канонічний статус не визначений, то відповідно це ви кажете, що він для вас не визначений. Для інших помісних церков він абсолютно визначений, оскільки ви дієте на підставі грамоти патріарха Олексія, в якій прописано, що ви являєтеся частиною Московського патріархату. І е, ніхто ніколи не скаже, що е, ієрархи, які належать до Української православної церкви митрополита Онуфрія, являються якоюсь окремою від Московського патріархату одиницею.
Угу.
Це можна запитати у будь-якого із ієрархів за кордоном, і він вам відповість точно моїми словами, що вони для них є не чимось окремим, а ієрархами саме Московського патріархату, Російської православної церкви.
А П Ц У саме визнані цими навіть чотирма церквами як окрема одиниця,
Як окрема, як окрема одиниця, я коли приїжджаю за кордон, я представляю уже Українську православну церкву, а не Московський патріархат. Я от буквально е, два тижні назад був на Афоні, був в Греції, я зустрічаюся, співслужу з елладськими ієрархами на Афоні, з, е, в монастирях, був прийнятий в кіноті е, керуючому органі е, Святої Гори Афон. Я сприймаюся як ієрарх окремої церкви, п'ятнадцятої в диптиху Православної церкви України, якій надано томос патріархом Варфоломієм.
Афон визнає.
Визнає. Звичайно, Афон визнає, оскільки Афон – це канонічна територія Вселенського патріарха. Афон не може не визнавати.
Тобто шістнадцять всього церков є в диптиху, п'ятнадцять,
п'ятнадцять. Наше п'ятнадцяте місце.
ваше п'ятнадцяте місце, тобто вас мають визнати чотирнадцять церков, я правильно розумію?
До сьогоднішнього дня Так, є.
Е, так, тобто чотири вже визнало, десять. Яка робота?
Ну, я думаю, я думаю, що десять повинно визнати, оскільки ми себе так само визнаємо.
Так, так, що... Ага, так, ось ці десять церков, яка робота з ними ведеться? Що вони пояснюють?
Робота з ними ведеться швидше всього зі сторони Московського патріархату, оскільки давним-давно можна було би вже визнати, але є певні е, дипломатичні і економічні проблеми, які е, цього не дозволяють. Я можу перерахувати певні із них. Сербська православна церква. Москва будує величезний собор Святого Сави у Белграді. Вони пов'язані з Москвою, оскільки у самих у сербів є такі ж великодержавні замашки імперські, як і у самої Росії. Там це, можна сказати, близнюки, оскільки там є Югославія, Чорногорія, є певні окремі нинішні держави, які вона не визнає, так як Росія не визнає Україну, так і Сербія не визнає певні угрупування, певні держави, які там вже існують. Єрусалимська православна церква має дуже великий вплив на неї є від Росії, оскільки там знаходиться величезна кількість земель і майна саме Російської православної церкви, і поступають гроші на їх утримання із російського держбюджету. Антіохійська православна церква, ви знаєте конфлікт в Сирії, і патріарх Іоанн, навіть якби хотів би, він цього зробити не може. Грузинська православна церква, патріарх Ілія вже в достатньо преклонному віці і не може чинити спротиву тому впливу, який на нього можуть, як можуть на нього впливати ті ієрархи, які навчалися свого часу в московських духовних школах. Не треба забувати цього чинника, оскільки дуже багато навча... вихідців саме із, ну і відповідний вплив. Потім не треба забувати фактор Абхазії в Грузії. Якщо Грузія погляне в сторону України з бажанням визнати, Росія тут же анексує Абхазію, хоч вона і так її, як то кажуть, окучує, але все-таки Польща також будується собор Святої Софії, ну і є певні нюанси з минулим самого предстоятеля.